У селі Жидичин 2 липня трапилося серйозне ДТП між автомобілем «Смарт» та «Форд». За попередньою інформацією, четверо людей госпіталізовані до лікарні. У якому стані вони були госпіталізовані, поки невідомо. Також ми можемо з вами побачити те, що автомобіль «Смарт» повністю розбитий, особливо ліва частина. А ось автомобіль «Форд» перекинувся у кювет. На місці аварії працювали правоохоронці. Як відомо, на автодорогу, де сталося ДТП, одразу прибуло 4 швидких. Медики надавали та госпіталізували потерпілих. Один з постраждалих відмовився від госпіталізації. Він погодився розповісти, як усе сталося. Ви постраждали в аварії?
Да.
Ви були самі в автомобілі чи з вами ще хтось був?
Я не водій.
Ви були пасажиром?
Пасажир, да.
Ми знаємо те, що є постраждалі, а в якому стані, не знаєте, були госпіталізовані?
За всіх, крім мене, я відказався.
Ви відмовилися?
Да.
А які у вас травми?
Ой, не знаю, вже починаю все. Да, наверное.
Все були.
А, да.
Як так сталося? Не втримались, не впорались з керуванням?
Я не знаю.
На місці працювали слідчі, вони фіксували деталі з місця подій, відбирали свідчення, тож остаточні причини аварії та винуватці встановлять у ході розслідування цієї дорожньо-транспортної пригоди.